Мотоцикл готовий до подорожі, двадцять п'ять кілометрів зараз нам на рибалочку. Беру сестру і будемо вирушати. Приїхали на наше місце, зараз будемо спускатися туди нижче дамби. Така красота. Я на фоні. <laughs> Так що зараз будемо розматуватися. Я буду на мормишин, а сестрі дам ультралайт. Азора Олівія, катушка Азора Софіна та мормишка. І матросики.
Воно підказати немає десь.
Бачиш?
Ну,
<laughs>
Що там грають? М, Гігант.
Ох, який.
Бомж. Ого, так потягнув. Круто. Острів. Це я понимаю.
Ось такий.
Не дарма дождали, да?
М?
Не дарма дождали.
Угу. Диви.
Я пішла.
На кожному забросі.
А на цю окунь хорошо ловить чи ні?
М?
На цю це покльовка дуже маленька для окуня.
Нормально, тільки треба мормишку більшу поставити.
Ну, давай поміняємося воду.
Ну, це повна, попробуй.
Я це я не закину. Так, там немає де зачепів, не було?
<laughs> У мене не було.
Нікого не було. Правильно сказала.
Так, то я кидав на ультралайт, віддав сестрі, а це на мормишинг зараз попробуємо.
Але нуль дванадцять мормишка не летить, треба переставляти на нуль тридцять шість хоча б. Або поставити зараз взагалі грам. Так само. Пробувати на грам. Зараз так і зроблю, мабуть. Короче, каже сестра, що не везе їй з ультралайтом, віддала назад мені. Так що будемо продовжувати, поки клює.
Велика рибка, велика і маленька.
А може вже й не клює. <laughs>
Ти вже зачепив?
Ні. Окунь же ж стайна риба, вона могла підійти б тоді. Пройшло минуту, вона вже десь в другому місці. О, диви, змія пливе. Ого, нічого собі подасть.
Що це таке?
А?
А, змія?
Вуж пливе, бач. Ой, який гарний окунь.
Ну,
Перекус таксиста чек. О, тичок був добрий. Хвоста откусив мені. Приманки. Ого! Диви, що зловив.
А що це таке?
Судак.
Маленький може бути?
Ні, то випущу, звісно. Такий судачок, дивіться. Звісно, випущу. Це ще дякувати Богу, що вона тут є така риба.
Та, така краса. Це йду забрати мотоцикла. Взяти кофту, бо вже гризуть, вже восьма година, ще пів годинки половимо та й будемо їхати. Так, відрибачили, що по улову, треба людям показати. Підожди. О! Ай, воно де. Дивіться, ну.
Три ваги. На другий раз зразу. Кантори
Нормально, нормально. Десь тут а, полтора кіла, я думаю, буде. А?
Кіло три.
Три? Ні, ну полтора железно тут. Так, ну що, вирушаємо. Зібралися вже. Зараз буде горка. Подъём, головне його преодолеть. На ізі. Так, момент істини, значить, мама каже, що кіло вісімсот, а я кажу, що полтора. Зараз ми побачимо, скільки, скільки ми насмикали. Точніше, я насмикав. Ого! <laughs> два двісті сімдесят п'ять, ну хай кульочок грам двадцять. два двісті п'ятдесят, коротше. Железно. Неплохо. Неплохо. А ну таку миску пересипати якусь більшу. Подивитися, є чи нема. Ну, зараз пересипемо. Коротше, отакий улов, так що все, підтримайте лайком, напишіть коментар, як вам. Приходьте завтра на рибу. Всім пока.